На початку лютого, за доброю традицією, наш ліцей відчиняє свої двері і з нетерпінням чекає на вас, дорогі випускники.
Шановні випускники, ваші стежки злилися сьогодні в одну єдину, яка привела вас в дитячо-юнацькі роки, до храму науки, до рідної школи. Тут все як колись, дзвінко щебече дітвора, заклопотані вчителі. Та ви вже не ті. За вами дороги життя, такі різні і неоднакові. Ніхто не в силах зупинити час.
Хтось зовсім недавно залишив улюблену парту, а для когось уже 20, а може й більше років тому пролунав останній дзвінок. Але всіх нас об'єднують класні вчителі, незабутні уроки, шалені перерви, веселі концерти, цікаві екскурсії, які залишаться в пам'яті назавжди.
Останні хвилини кожен піде. Світ загадково останню мрію збувається. Ще вчора дитина ти, а завтра піде. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є що так всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і тата навколо, але ті часи такі незабутні, і ми в останній в цьому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що дала ти, я взяла з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитися мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є що так всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і тата навколо, але ті часи такі незабутні, і ми в останній в цьому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я взяла з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я взяла з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я взяла з собою.
На світі безліч тягнеться доріг. Одні як мудрість, інші в терен світі. А поміж них крізь промені проліг до школи шлях, що найкоротший в світі.
Рушаємо в ті роки юності, які залишаються в пам'яті і які ви ніколи не забудете.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонить, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник карту підрахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки в альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонить, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Знайте, що у рідній школі ви завжди бажані гості, а гостей за традицією зустрічає господар оселі. Звісно, це керівник ліцею Наталія Романівна Запісоцька. Запрошуємо її до вітального слова.
Шановні і любі наші випускники, від імені всього колективу Червоноградського ліцею вітаю вас з Днем зустрічі випускників. Неважливо, скільки років тому ви покинули шкільну родину. Ми пам'ятаємо про кожного з вас, гордимося вами, радіємо вашим успіхам і здобуткам. Зустріч випускників – це визначна подія, це спогади про шкільні витівки і міцну дружбу, про перший урок і першу вчительку. На жаль, цьогоріч ви знову не зможете прийти в школу через воєнний стан в Україні. І багато наших випускників боронять Україну на фронті. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, здійснення мрій. Переконана, що перемога вже скоро, і ми зможемо прийти до рідної школи.
На жаль, не змогли прийти ті, хто вирушив у дорогу, у якої немає вороття, залишивши про себе такий смуток непоправної втрати, але й водночас світлі спогади в наших серцях. Шануємо пам'ять хвилиною мовчання.
Не забувайте стіни рідної альма-матері. Частіше приходьте сюди. Тут про вас пам'ятають, люблять і чекають.